Привіт, геймери і просто нормальні люди. Сьогодні проговоримо про мишку, яка не світить як гірлянда, не коштує пів вашої зарплатні, та при цьому дуже кайфова. Це мишка Dream Machines D M шість Holy. Я ганяв її тиждень, і мені є що сказати. Погнали! З коробки все просто. Мишка і документація. Ніяких наклейок, ніяких фанфар. А от коли береш її в руку, ммм, гладенька. Щось типу софтачу. Форма симетрична, чітко під праву руку. Вага всього шістдесят дев'ять грамів. В руці сидить як треба. Так, у неї дірки. Багато. Але це не брак, а фішка. Вентиляція. Сенсор PixArt тридцять три шістдесят. Якщо для тебе це набір букв, пояснюю. Він точний, не зриватиметься і не буде підставляти тебе в найгірший момент. ді пі ай до дванадцяти тисяч, більше не треба, а менше легко налаштовується. Кабель тут псевдодротовий. Насправді це м'який паракорд, який не чіпляється за килимок і не дратує. Кнопки тут жорсткі. Якщо звик до м'яких кліків, буде несподіванка. Але звук тихий. Ніхто в Discord не скаже, що ти клікером граєш. Колещатко з приємною фіксацією, без люфтів. Нічого не тріпається, це вже перемога. Підсвітка тут всередині мишки. М'яка така атмосферна, не відволікає, не засліплює, якщо на неї дивитись. Знизу є дві кнопки. Перша відключає підсвітку, а друга примикає частоту опитування. Через фірмовий софт можна налаштувати ді пі ай, кольори, макроси, частоту опитування. Інтерфейс простенький, але працює без глюків. Тобто мінімум графічного пафосу, максимум користі. Кожну кнопку можна запрограмувати як завгодно. Швидкість дабл-кліку, швидкість мишки. Кожна кнопка регулюється, налаштовується під що завгодно. Все, що треба. Dream Machines D M шість Holy – це як знайомство з людиною. Спочатку виглядає скромно, а потім виявляється золото. Їй не треба бути бездротовою чи блимати, як та ж ер ге бе ялинка. Вона просто виконує свою роботу і виконує її чудово. Дякую, що дивились. Якщо мишка вас зацікавила, пишіть у коментарях. І підписуйтесь, у нас ще попереду багато крутих девайсів. Без понтів, але з кайфом. Побачимось. Па-па.